Якщо говорити про діяльність останнього року, то можу сказати, що з створенням відповідного органу Департаменту охорони здоров'я в Міністерстві оборони України ми побачили взагалі наявність е, якихось людей, які відповідають за формування політики в сфері охорони здоров'я, і стало нарешті зрозуміло, до кого звертатися з проблематикою, яка є. Бо раніше у нас була величезна проблема в тому, що не було фактично відповідальної за догоспітальний етап надання допомоги людини. Останнім часом проводиться величезна кількість конгресів, симпозіумів і так далі, і ми почали нарешті ділитися знанням один з одним і обмінюватися цим знанням. Звісно, нам ще дуже далеко до дійсно гідного, якісного рівня надання допомоги усій армії. Але наразі ті бригади, які спроможні, сильні і можуть дозволити собі а, організувати дійсно якісну допомогу пораненим, у них немає жодних перепон на цьому, ніхто не згортає ініціативи. І наразі ми зараз в дванадцятій бригаді маємо повний карт-бланш на те, щоб зробити догоспітальну допомогу якісною.
Я зауважу на те, що це перший міжнародний конгрес по військовій медицині і по бойовій травмі. І коли ми говоримо про бойову травму, ніхто в світі за останні п'ятдесят років не стикався з такою масштабною бойовою травмою. І ми, українці, шукаємо нові сенси, нові підходи для відновлення наших хлопців, дівчат, які захищають Україну, і наших цивільних, які страждають від ракетних атак. Я вважаю, що ми будемо перші в цьому на майбутні тридцять років. І ми повинні нашу експертизу вже поширювати на інші країни. І це основний трек, який я хочу сказати усім учасникам форуму і тих, хто нас дивиться.
Сьогодні дійсно відбувається перший конгрес, медичний конгрес, і дійсно тут присутні всі наші шпиталі, керівники, керівники шпиталів, і піднімаються самі найгостріші питання в усіх міністерствах, тому що всі міністерства у нас дотичні до учасників бойових дій, до ветеранів. І однозначно питання йде здоров'я наших воїнів, здоров'я наших ветеранів, тому жодне питання не має бути забуте або невідпрацьоване. Однозначно тут багато панелей, як ми бачили, це ментальне здоров'я, фізичне здоров'я. І інколи так дуже гостро піднімаються деякі питання, і Це дуже приємно насправді, тому що і правильно, тому що дійсно на сьогоднішній день ми от, ми отримаємо дуже багату кількість поранених, і ці травми комбіновані, і однозначно система має рухатись з часом і з тими проблематиками, які на сьогодні є. Ми знаємо, що це не тільки ампутації, черепно-мозгові травми, це наші незрячі хлопці, які теж отримають ампутації. І якраз оце те, що ми маємо змінювати в законах, змінювати в нашій системі охорони здоров'я і однозначно в Міністерстві оборони надання цієї допомоги від стабпункту до повного відновлення бійця.
По відновленню ментального здоров'я, да, був, ну, деякий період часу, ну, скажімо так, не зовсім комплайнс, а на сьогоднішній день завдяки багатьом зусиллям багатьох людей, да, тобто ми вже чуємо, відчуваємо, як працюють військові психологи, як в, не тільки десь там в штабах, да, а на передовій надається допомога нашим захисникам.
Це доволі потужний рівень. Це всі перші люди нашої держави, це велика кількість молодих фахівців, це хлопці з передової, це медики, парамедики і доволі цікаві секції. Не просто, знаєте, як там бла-бла-бла, а з конкретними прикладами, з фільмами, з муляжами. Ну, доволі потужна організація, проведення і зацікавленість осіб, і ті питання, які обговорюються в кулуарах, потужно, потужно, як на мене.
Я вважаю, що за час повномасштабного вторгнення ми зробили певний прогрес. Звісно, цей прогрес був не семимильними кроками, але щось почало змінюватися. Первинна допомога нарешті почала отримувати кров. Це здобутки останніх місяців, і це те, що було дуже необхідне на, на фронті. Також почали вже обговорення того, хто де як на етапах повинен що робити. Нарешті були прийняті обсяги надання домедичної допомоги. В подальшому будуть обговорюватися прийняття обсягів уже на етапі першої, другої ролі, а також взагалі розділення на ці ролі в межах тих структур, які існують зараз в медичній системі Збройних сил України.
Ми маємо накопичити той досвід, який в нас є, його якось сформулювати і створити на основі нього нормативи, стандарти, як ведеться військова медицина в сучасних умовах сучасної війни. І ми маємо перше це створити і для себе перейти на ці стандарти, і потім перевести на них весь світ.
Ми рухаємось вперед, постійно прогресуємо в медичному плані також. Всім проводимо навчання і отакі от е, збори, симпозіуми і конгреси, вони покращують комунікацію між колегами в тому числі. Ми здобуваємо досвід на таких конгресах.
Дуже приємно, що держава не забуває про наших військовослужбовців, про них піклується. Є, звісно, свої якісь маленькі поправки, які можна було б покращити. Але, в принципі, дуже приємно, що про військових не забувають, про них піклуються і дають, дають шанс жити далі повноцінним життям.
Я зауважу, що це перший міжнародний конгрес на постійній, щорічний. Тобто я маю надію, що він буде мати однозначно продовження, і протягом року до наступного конгресу будуть працювати секції. Як ми знаємо, по порядку денному, далі цей конгрес, він розподіляється на багато секцій, по майже двадцять секцій, одні десять секцій по психічному здоров'ю і десять секцій по фізичному здоров'ю. І це є ключовим моментом, що в цих секціях будуть працювати як українські лікарі, так і наші міжнародні партнери, і ми зможемо до наступного конгресу покращити нашу експертизу щодо здоров'я наших воїнів.
Рівень організації конгресу дуже чудовий, зважаючи на те, що я трошки приймав участь в його організації, я знаю, за який час це було створено, і це насправді неймовірно, що це створили за такий короткий проміжок часу, така велика кількість гостей, уряду і іноземних партнерів. І те, що вдалося викликати зі Збройних сил, а це люди підпорядковані їхнім командирам, потрібних учасників, і забезпечити їх участь сьогодні тут.
Я побачила багато людей, з якими ми дуже довго не бачились, тому що ми всі розкидані по лінії фронту, по своїм справам. І, як правило, ми просто в месенджерах, а тут можна на них всіх подивитися вживу і нарешті домовитись ще раз про а, справи. Тобто для мене такі івенти – це більше про нетворкінг, аніж про там фактичну презентацію якихось здобутків, бо ну, ми всі і так знаємо, що ми класно зробили. Можливо, це варто ще раз озвучувати і ще раз озвучувати. Але той факт, що ребятам з військових частин прийшли відрядження, і вони можуть поїхати і поспілкуватися, це круто. Наприклад, ми сьогодні з начмедом однієї сусідньої бригади домовились про спільні навчання. Для мене це прям дуже цінно, що ми можемо нарешті побачити один одного в очі і поговорити, до чогось домовитись, до чогось прийти.